Всім привіт! Хочу зробити відеоогляд Kia Sportage 2012 року випуску. Авто пригнано з Норвегії, повний привід, 2.0, 110 кВт. Машина на повному привіді, на максимальній комплектації. Є LED ходові вогні, передні, задні парктроники, омивачі фар, ксенон, панорамний дах, камера заднього вигляду, безключовий доступ, два ключики в авто має, шкіряний салон, це все я пройдуся пізніше, зараз по зовнішньому вигляду. Авто 2012 року випуску, от має фаркоп навіть. Те, що може людям треба, зачасту буває питають. Ось на таких оригінальних якби бризки дисках таких. Два комплекти шин, це на зимі вона. Ось сума така 60%. В принципі, ще є комплект літній, тут теж десь 50-60%. Повний привід, безключовий доступ, два ключі, ходові вогні ледовські, ну такий гарний колір, сірий, графітний такий. Ось машина має 240 з копійками тисяч пробігу. Все абсолютно чиста сервісна історія. Там пачка велика документів на те, що вона обслуговувалася в Норвегії. До 2018 чи 2019 року авто обслуговувалося суто на Kia офіціалі, а потім вже люди обслуговували її в іншому, на Боші. Ось, зараз пройдуся по такому зовнішньому вигляду, якісь царапини, щось покажу, нюанси. Ось є тут незначні пару царапин на капоті, сколи, ну, в машині 12 років, я думаю, на сколи таке декілька сколів є, але нічого такого критичного. Пластики все в гарному стані. Ось. Тут пластики теж все добре, все добре. Ось. І оригінальне авто має два підкраси. Ось цей відрізочок, царапина була тут без шпаклі 200, 179, 200 б'ється і ляда. Ну, як фаркоп є, то завжди зачасту буває, що десь щось щіпляли, і тут таке, тут 220, 250 теж б'ється. Я це під приладом потім пройдуся, щоб люди бачили. Так, зараз по салону пройдемося. Ось це 4 склопідйомника, регулювання електричне фар, ось блокування Диференціалу, допомога при спуску, мультикермо, велика мультимедійна система, підтримує там і Bluetooth, і все, повністю клімат-контроль, шестиступенева коробка передач, повний привід, підігрів сидінь передніх, задніх також є. Ден-ден-ден. Так, панорамний дах ось такий теж, шкіряний салон, повністю от в якому гарному збереженому стані. Нічого не витерто, не вим'ято, ну, люди дбали всім. Там документи теж покажу, скільки їх є там, що люди дбали про авто. Він-код, будь ласка, можна перевірити по кар-вертикалю, по всьому, але там є верхня нюанс. Все по машині працює, масла ми замінили. От. Тільки приїхала машина, ну бо такі, ну, просто були чорні, то вирішили замінити. От. Хто любить повний привід, Kia Sportage, то це машинка в дуже класному стані. Ось такі пороги. От, є якісь відремені, ну це нормальний варіант, що авто. Ось шкіра, нічого не протерта, пороги теж в класному стані. Ось. Кліма працює, все дує. Безключовий доступ на передні двері. Ось фаркоп, камера заднього вигляду. Зараз відкрию багажник, покажу. Більш-менш пластики в якому суперовому стані. Пороги. Все тут є. Є там запаски нема, але ремкомплект, звісно, що є. Ось домкрат, ключ, ремкомплект. Ось сіточка така, ніхто нічого не забирає, не виймає. В машині повністю все, що як приїхала машина, так і є. Ось вся поличка, така шторка, хто каже поличка. Так, добре. Шкіра в дуже класному стані. Зараз заведу, потім покажу. Так, безключовий доступ. Ось. Велика мультимедійка, навігація працює, все абсолютно працює. Це максимальна комплектація, ну, більше комплектації я не бачив, щоб все, що може бути в Kia Sportage 12 року, то все тут є. Ось камера заднього вигляду, все працює, парктроніки, передні, задні, кліма, <clears throat> підігріви, парк-пілот теж є. От, круїз-контроль, телефон Bluetooth можна підключитися і мати собі вільні руки. <clears throat> Зараз ось пройдуся, так, ось так вона Гарно так працює двигун, нема ніяких питань. Зараз заглушу машину і пройдуся приладом. Да, пройдуся приладом ось, щоб ніяких питань не виникало. Капот 100, 92, 103, 97, 93, 86, 106, 93, передні двері, дах 101, 74, 115, 105, заднє ліве крило 99, двері 92, 93, 112, погано приложив, 101, 95, 91, 100, 107. Так. Задня ляда тут, от вона перекрашена. Щось було тут, 155, 700, 242, 200. Ось тут щось десь 500. Щось є, тут була якась незначне, але якось тут 300, 190. Ну, щось отут було. Думаю, десь щось паркували. Ось, ляда перекрашена. І тут 400, 168, 155. Тут вже ось 160, 93 тут. Ось цей кусок, як я і казав. Була тут царапина. Ось, зараз я відкрию. По зазорам, по швам, все в оригіналі. Ось 29, то нічого тут не фарбувалося. 27. Болти навіть не відкручувалися. Ось так що там люди ось оригінальні. Сварка, зварювальне 36. Так що тут нічого, все ціленьке, ніяких нюансів немає, все в оригіналі. Десь щось підкрашували. Ну, це в Норвегії люди буває. В машині 12 років, я думаю, що люди розуміють. 94, 77, 96, 76, 103, 100, 94, 96, 100. Капот ще раз 102. Дах 91. Погано проплавав, 78, 77, 76, 107. Ну, машина вся в оригінальному окрасі. Ось цей кусочок підфарбований там. І задня ляда перефарбована. Тут якась м'ятина була, зробили. Але зроблено гарно, колір не випадає. В Норвегії по гарантії, напевно. Ось так що, будь ласка, звертайтеся, якщо хтось зацікавлений, більш детально якісь ще інформацію можемо зробити, відео скинути.